Дорогі брати і сестри, отже, бачите, сьогодні так несподівано, мабуть, для нас прощаємося з Русланом. Думаю, що багато з нас його знали. І бачите, важлива річ є, коли людина роздумує над вартістю життя. І часами нам здається, що люди, які посідають високе становище в суспільстві, їхнє життя має велику вартість. Нам здається, що раб, якого суспільство не бачить, яке бачить працю його рук, так? Раб, ім'я якого навіть не згадується, таке враження, що його життя вартості немає. Людина, яка прославилася якимось подвигом, виглядає, що її життя має вартість. А людина, яка прожила своє життя тихо і тихо відійшла, здається, що в житті нічого такого особливого не зробила, не осягнула, так і вартості то життя ніби немає. Але бачите, Бог помер і став людиною, і помер. І задля раба, і задля царя. І слава царя, його праця, його зусилля. Слава раба – це його праця, його зусилля. І тому, бачите, людське життя, воно ніколи не має якоїсь означеної вартості. Бо Бог його підніс до неоціненного дару. Бо за це життя Бог став людиною. Як людина помер, для того, щоб людина земна, яка є порохом, найнепомітніша серед всіх людських чи земних творінь, стала Богом. Бог зробив все, щоб людину усиновити. І тому від нас залежить, чи ми це богосинівство приймемо. Бачите, людське життя має вартість тоді, коли людина уподібнюється Богові, коли стає до нього схожою, чи це цар, чи це раб. І тому ми сьогодні маємо заупокійну літургію, але панахиду окремо служимо сьогодні за Руслана. Колись сказала одна жінка, що її батько був дуже гідний, і тому його треба помінути 3 рази в панахиді чи в літургії.
Отже, бачите, та людина, яку ми знали, молодий хлопчина. Може, він не осягнув стільки, скільки осягнув батько тої жіночки, але став гідним. Гідний для того, щоб нас разом зібрати сьогодні, щоб ми могли за нього молитися, просити Бога помочі для його душі, щоб Господь, так як дарував йому богосинівство за життя, в цьому богосинівстві тепер дав йому життя вічне. І, бачите, ніби молода людина, талановита, міг би ще жити, не втратив життя на війні, Господь його зберіг. Господь поміг йому тут стати на ноги після недуги, після поранень. І так, здається, ну така безглузда смерть. Ну така безглузда смерть, лягти і не встати. А насправді, подивіться, як часами людина може торкнути життя дуже багатьох людей. Те, що він не встиг ще зробити. І ми знаємо, що він би міг зробити багато більше з тих творів, які він намалював. Отже, у багатьох виникає тоді запитання, в чому ж таки зміст життя? Ну, коли безталанні живуть до глибокої старості, а талановитий от в такому стані вмирає. Ну, в чому ж зміст життя? Отже, немає ані життя, ані смерті даремної, без змісту. Тому є дуже важлива річ. Бачите, Господь не випадково поставив Руслана на шляху, життєвому шляху в кожного з нас. Його життя і його смерть змушує кожного з нас застановитися над вартістю нашого життя, над довготривалістю нашого життя, над тим, що є правдивим змістом того життя. Отже, тому, бачите, якщо людина в своєму житті в стані бачити Бога, якщо людина в цьому житті в стані бачити і передавати те, що гарне, коли в стані тим ділитися, коли в стані, не задумуючись, жертвувати своїм життям, То воно недалеко від правди. А для того, щоб ми якось це пережили, ми усвідомили собі, наскільки це життя є вартісне, тому часами ми, як люди, поки не втратимо, не зрозуміємо. Тому часами нам доводиться втрачати дуже близьких нам людей, людей, які Господь поставив на нашому шляху. І воно змушує нас шукати відповіді на ті питання, які є такими дуже важливими, важливішими, ніж ціла Вселенна. Для чого людина приходить в цей світ і чому його покидає? Несподівано і неочікувано. Тому, бачите, практично всі наші працівники нашого посольства, ті хлопці стали для них такими близькими. Вони з ними разом пережили їхнє терпіння тут, у Греції. Для наших волонтерів ці хлопці стали такими близькими. Для наших парафіян ці хлопці стали такими близькими. І тому війна – це не є тільки десь там на Донбасі. Війна – це не є тільки на Луганщині. Війна є тут. Вона нас торкнула також. І, знаєте, колись блаженніший Любомир сказав таку річ. Для того, щоб полюбити, треба здивуватися і захопитися. Отже, бачачи молодих хлопців, які мужньо переживали свої поранення, але не занападали духом, отже, ними можна було здивуватися. Їм можна було дивуватися, ними захопитися і їх полюбити. Тому я думаю, що сьогодні нас зібрала тут в першу чергу любов до тих людей, які в своїх юних руках зробили все можливе для того, щоб ми жили, щоб наша батьківщина була вільна, для того, щоб наш народ мав свою державу, міг нею пишатися, міг нею жити. Тому і важлива річ, бачите, щоб наше життя мало Мало зміст в тому, що протриває не тільки якийсь визначений час тут на землі, але що воно залишиться важливим для тих людей, які є поруч нас, де ми один одного то підтримуємо, то захоплюємо, то вчимо любити, щоб наші серця завжди могли бути відкриті до тих потреб, які сьогодні в нашому суспільстві є. Тому людина, її душа, її вічне життя є невіддільне від тих зусиль і змагань, які Господь дозволяє людині пережити в земному житті. Тому все, що ми робимо, все, в чому ми можемо пожертвувати задля правди і справедливості, задля милосердя, воно ніколи не зникає, воно ніколи не проходить. І тому, може, для когось виглядає, що Руслан, може, від того, що так помер, може, меншим є героєм, не меншим. Бо Господь показує, наскільки часами людина, виповнюючи своє довголіття, крім як на Бога, більше немає на кого опиратися. Тому Він володіє життям і смертю. Він зробив нас синами Воскресіння. І для того ми сьогодні можемо втішатися милістю Божою. І життя людини є схоже, чи ті всі події в нашому житті є схоже до вишивки на лівий бік. Хто на неї дивиться, ще не бачить ані краси взору, ані краси кольорів. Він це побачить тоді, коли Господь йому в повноті це відкриє. Коли покаже це лице в лице. Коли покаже, наскільки часами дрібні речі, найнепомітніші, були важливими в нашому житті особистому, в житті народу, в житті країни і в житті цілого людського суспільства. Амінь. Слава Ісусу Христу!